Трохи маю часу, можу розказати. Для кастрації кішки оваріогістеректомія, планова стерилізація, те, що народне слово, да? Значить, нам потрібна кішка. Кішка, яка досягла статевої зрілості. Е, рекомендується до після восьми місяців ця операція, але може бути і раніше. Ті, в кого є кішки, ті знають, чому можна раніше, коли вже була в неї перша тічка, єлі витримали, то як вона верещить, просить кота срочно заміж і все, то вже, ну, робиться ця операція, може робитися раніше. Значить, нам потрібна кішка, нам потрібен лікар, не один. Нам потрібен аналіз крові, огляд. І якщо нам аналіз крові дозволяє вводити тварину в наркоз, то будемо проводити. Сьогодні операція і на дванадцяту добу знімаються шви. Шви накладаю, які розсмоктуються, але рекомендую їх завжди знімати, тому що ми не знаємо, чи буде на них реакція. Це особливість організму. Реакція на шовний матеріал. Шовний матеріал – це стороннє тіло. І то, що зовнішні нитки, ті, що на шкірі, так їх видно, ті, що, да, то організм може на них реагувати. Ті, що внутрішні, ми не побачимо реакцію, все буде нормально, все добре, вони розсмокчуться, да і все. Ну і зовнішні розсмокчуться, але буде такий шов, наче як суплями помазаний. На що воно нам треба? На дванадцяту добу зняли, да і все.